Доброго дня, шановні садівники аграрії. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви підписані на мій канал, я вам раджу підписатись. Ви знаєте, що я вирощую свій сад у таких умовах, у умовах дачі, де господаря <laughs> майже немає там по 4-5 діб. І коли господарка приїжджає, то, звісно, рук не вистачає, потрібно зробити дуже ефективні якісь такі дії, які вкрай необхідні. І завдяки цьому я можу підтримувати сад в належному стані. Тому, коли я чую від вас, там, особливо ті, хто вже не перший раз в мене на каналі, що у вас там щось не зроблено, то я для вас пояснюю, чому це не зроблено. Тому що в мене обмежені сили. Я можу зробити тільки те, на що в мене вистачить фізично сил та вистачить часу. Тому щось такого ідеального в мене тут не буде ніколи. Ні, я не показую ідеальне, я показую те, що вирощується в умовах дачі, те, що вирощується на Київщині. Тому я і назвала канал «Киянка на дачі», щоб ви розуміли, що це на Київщині і це в умовах дачі, щоб одразу співставляли, які географічні, так, яке місце тут і які в мене можливості взагалі. Тому давайте зараз подивимося на мій сад і подивитися, ну, що ще можна зробити більш ефективно. І взагалі мені цікаво ваші коментарі з точки зору оптимізації, що можна зробити таким чином, щоб менше завдавало праці, так? Тому це для вас питання, а зараз я вам показую свій сад знову, і ми прогуляємося. Запрошую вас. Ну, перш за все, моя ділянка знаходиться поряд з Дніпром. Дуже-дуже близенько. Тут буквально в 50 метрах розлив Дніпра. І вода стоїть близенько. І тому не всі підщепи підходять для мого саду, так? Тобто для такого вологого ґрунту, і не всім деревам комфортно, так? Вони починають, коли доходять до цієї глибини, там вже дуже багато води, то вони вже починають хворіти. Ось, а так, звісно, це мені великий плюс, тому що, в принципі, земля волога, земля дає достатньо живлення для рослин.
І при цьому вона дає дуже багато живлення для росту бур'янів. Тому в мене з одного боку дуже супер, все мені подобається, а з іншого боку мені дуже не подобається косити траву буквально кожний тиждень. Кожний тиждень, тому що щоб вона була така комфортна для того, ой, дивіться, що в мене є. Це якась стрикоза така велика-велика і гарна. Подивіться! До речі, це в мене квітник. Квітники мої, скільки я не намагалась садити квітники, в мене просто не вистачає часу на те, щоб ще за ними доглядати. У мене так багато дерев, кущів і так далі, що до квітників не доходить. Тому вони також заростають бур'яном, бачите? Це вже було зроблено під корою засиплено, було агроволокно, щоб не проростали бур'яни, але вони все рівно насипаються зверху, і ось це все, бачите, заростає бур'яном. І тому це вже, знаєте, я спочатку дуже-дуже злилася, дуже емоційно до цього всього відносилася, тепер я філософськи відношусь. Якщо так має бути, то так має бути. Якщо якісь рослини виживають тут, в таких умовах, то це добре. Тому я намагаюся садити не однорічні отакі рослинки, тому що їх треба поливати, їх треба, поки вони виростуть, а потім вони там, ну, догляд дуже великий, ну, а в мене нема часу. То я саджу такі рослини, які, наприклад, рози, там от лілії, очітки, такі, які не потребують якоїсь особливої уваги. І, звісно, дуже зручно ось такі дерева, як ялинки, як сосни, як ялівці і так далі, і тому подібне. Але, тобто спочатку в мене концепція така була, що я от зроблю тут сосновий сад, такий буде в мене якийсь зимній, такий круглорічний такий сад. Але з часом я зрозуміла, що це, ну, якось так, ну, так, це гарно, так. Але нема цього захоплення, коли ти отримуєш плодово-ягідні якісь плюшечки зі свого саду. От, до речі, як квітують мої рози, подивіться. Тобто їх тут було достатньо багато. Я обожнюю пахучі рози, але вони такі капризульки. Он, дивіться, як пахучу розу поїдає Оленка Волохата, так? Наскільки я розумію. І вони мають дуже тендітні такі квіти. Дуже тендітні. Але оця роза, вона така Якщо її поставити в букет у спальню, то можна просто сходити з ума від того, з глузду, від того удового запаху, який вона віддає, такого розового, рожевого удового запаху. Дуже-дуже, ой, такий аромат. Бомба. Не пам'ятаю, як називаються рози. У мене взагалі погано з пам'яттю. Вибачайте. Так, що тут ще? Ну, от, бачите, лобода. Як боротися з лободою? Ну, як боротися з тою <laughs> лободою? Єдиний спосіб боротися з лободою – це тут запустити пирій, щоб тут ріс пирій і його косити. Тому що лобода, вона так швидко і так агресивно себе поводить, що якщо її от в такому стані не зірвати, не прибрати, то вона виростає як таке потужне дерево, і потім взагалі з коренем навіть неможливо її вирубати, треба буде рубати її. Я вже з тим стикалася. Ну от, який в мене букет, бачите, як це гарно виглядає. Мені так подобається на жовтому фоні такі помаранчеві троянди, ще й біла повзуча троянда, і тут гортензія виходить. Боже, ну воно, коли вже так от все квітує, то це так-так гарно. Он подивіться, а тут мої вишеньки, вони всі вже червоні. Боже, яка це насолода. Сьогодні будемо збирати врожай. Так, це в мене. Я тому і знімаю, до речі, відео, любі друзі. Мене запитують, навіщо ти це робиш, навіщо ти цим <laughs> займаєшся? Я знімаю відео, тому що в мене погана дуже пам'ять. І я роблю такий якби щоденник для себе самої, що і як себе поводило. От дивіться, мені дуже не подобається, що тут сталося з моєю сосною віліхуаною. Вона чогось рижіє. Я так думаю, що це іржа чи ще щось. Якась хвороба. Підкажіть, будь ласка. Тобто вона якось жовтіє, жовтіє, бачите, відпадають сухі гілочки. І тут ще і грушка, я бачу, іржою заразилася. Потрібно буде допомогти цій сосні, але вона вже така велика, ну як їй допомогти? Дуже велика, ну хоча б до половини. Так, ну тут в мене завжди всі, знаєте, такі самі кутки, до яких руки не доходять, вони завжди в самому страшному стані, але тут в мене вже агрус. Достигає агрус, подивіться, який класний. Супер бомба. Трошки ще маловато цукру, але хто полюбляє таке кисленьке, Ну, чому хлороз? Чому? От від чого той хлороз? Можливо, від багатої великої кількості води, від дощів. Ну, тільки одна сторона, тобто десь саме ті корені, які з тієї от сторони, вони, можливо, десь мають кусочок не дуже зараз достатньо поживних речовин. Подивіться, яка стаката вже. Стаката черешня. Вау! Ну, дивіться, яка велика вона. Дуже велика. Не хочу зривати, тому що її не так багато. Я хочу, щоб вона вже набрала дуже такого сильно гарного цукру. Але вона дійсно дуже велика і дуже-дуже класна. От дивіться, навіть з пальчиком моїм поєднати. Тобто це, ну, я думаю, вона десь на грамів 10-12 вона є. Щось її вже тут поклювало, але є багато ось таких от підморожених зав'язей. Я рахую, що це від заморозків. Що ще? Так, а ця крупноплодна, так, я її знімала 5 діб тому, і вона була вже така їстівна, але зараз вона вже чорна-чорна. Дуже класна. От ви мені запитували, як я борюся з шпаками. Я навішувала отакі ленточки, знаєте, отакі ленточки. І от зараз я бачу, зараз я нічого не роблю взагалі. Ну, це, знову ж таки, знаєте, це прибамбаси, які на це просто в мене не вистачає часу. І от що я бачу, що зверху ягоди так шпаки клюють. А от нижні ягоди, бачите, вони майже їх не клюють. Тобто вони більш таки захищені. Тому я нічого не маю проти, що в мене отак от гілки лежать. Отак от гілки лежать. Десь там моє сонечко біжить. Он, дивіться. Он, дивіться. Тому я зараз от намагаюсь формувати низенькі дерева, але і тут, дивіться, он вже покоцаний, навіть знизу. І тут покоцані. Та нічого, це нічого не дає.
Дивіться, які покоцані. Ну, але вистачить, всім вистачить. Що я намагаюся на них кричати? А ну, щоб ви не рухали мою черешню! Я вам дам. Так, отак, я можу бути дуже злою. О, Боже, подивіться, що я бачу. Наші абрикоски бонзай вже все, вже фарбуються. Вже вони стають помаранчевого кольору. Подивіться. Тобто, сьогодні 8 червня, а ну давайте будемо гадати. Я думаю, що через тиждень, вже десь 15-го, ми будемо куштувати перші абрикоси бонзай. Тобто вони в мене в цьому році мають достигнути з 10 по 20 червня. В принципі, це, наскільки я пам'ятаю, це їх час. Це їх час. Вони мають якраз в другу декаду червня достигати. Тобто їм на них не вплинула ця дуже ранішня весна. Вони все це зробили так, як завжди майже. <laughs> Не пригай, не пригай, бо ти мене замажеш. Не пригай на мене. Фу, фу, фу. Ти мене вже замазала, ти мене вже замазала, ти мене вже замазала, розумієш? Боже, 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 як же ж вона хоче ластитися. Хороше, хороше, хороше. Що ще показую вам фундук. Ой, як він розрісся. Розрісся вже такий, я його не обрізала. І він вже ого-го, якого зросту, і якої ширини, ну вже дуже такий великий. Ніколи я його нічим не обробляю. Він у мене плодоносить дуже класно і дуже-дуже великі, чудові дає плоди. Так, і гарно, гарно зацвів, гарно зав'язався. Все буде супер. От такий фундук. Дуже класний. Ну ось, через те, що в мене дуже близько ґрунтові води, в мене завжди проблема хлороз. Ай, так реагують деякі сорта винограду. От в цьому році Юпітер, бачу так. Буду витягувати його по листу. Значить, добривом, комплексним добривом, який має різні мікроелементи.
Тому що трошки підсохне і корені запрацюють, нормально все буде. От, як то якось зрушувати землю, вона стромбована дуже зливами і нема дихання коренням нормального. Якось її зрушувати я не буду, тому що це також дуже серйозна праця. І в мене немає техніки для цього. Боже, як добре зав'язалося все гарно. Тут ще квітує. Це Аркадія. Так, ну йдемте подивимося далі. Все дуже гарно зав'язалося, мені так подобається. Зараз подивимося конвалію. Ой, тут також. Тут також повистрілювали бруньки, які не потрібні. Так, і вони забирають живлення у наших прищеп. До речі, от я вам скажу, що я ось ці живці, я їх не відмочувала. Ну, майже там на одну годинку відмочила і все. І вони краще, ви знаєте, приживаються, ніж ті, що я відмочила. Тому що ті відмочені, вони одразу дуже швидко стартанули, а потім засохли деякі. Тому не згодна я з тим, що треба обов'язково відмочувати живці. Ні. Ні, вони мають бути, звісно, гарної якості. І трошечки можна їх відмочити пару годин, не більше. От це, що я роблю зараз, це надважливо. От я не можу це пропустити, цю роботу. Так? Я можу там пропустити щось з таких інших робіт, але тільки не це, тому що не буде прищепи, якщо я це не зроблю. Вони не будуть розвиватися, тому що конкуренти заберуть живлення і через деякий час вони, ну, або не виростуть нормальним чином, або взагалі засохнуть. Це з тих робіт, що потрібно робити обов'язково, якщо ми прищеплюємо. От в такому стані зараз виноградник, бачите? Він трошки, знаєте, зупинив свій ріст, трошки ніби так більше вже живлення пішло на грона. І це добре, тому що вони перли до того просто неймовірно. І ось цей, дивіться, прокидається. Можливо, щось буде.
До речі, тут така особливість, що цей пагін я залишила ось на цьому пагоні, на якому я прищеплювала, останню бруньку. Бачите, я її не помітила. Ось він іде. І ось. І тут ще є плодоношення. Тому можна, в принципі, залишити останній пагін для плодоношення на рукаві, а решта пагонів прищепити. Так, я не великий городник, я не дуже сильно в цьому <laughs> розбираюся, але дивіться, які в мене в цьому році гарні помідорки, томатики. Дивіться, яка краса. Бачите? Бачите, які гарні. А ну давайте пройдемося, подивимося, що вже зав'язалося. Он які вже високі-високі, вони вже метрові. І в мене не вистачає, не вистачає, куди ж я їх буду підв'язувати. Такий, тим більше я взагалі не годувала азотом. У мене настільки гарний тьфу-тьфу, рост всього винограду, всього на світі. Вон, дивіться, як зав'язався вже. Такий чудернацький і такий є. Боже, який то запах томатів. Як вони також... Боже, наскільки я люблю пахучу їжу, ароматну їжу, натуральну таку, не штучну, а таку натуральну. Подивіться, які гарні томатики. Супер-супер. А це в мене вже плетуться. Ну, щось таке я сама собі придумала ось з цими підв'язками. Як бджілка працює, як вона опиляє квіточки. І тут, вон, дивіться, вже пішли маленькі огірочки. Вон, дивіться, яка це краса. Нямка. Супер-супер. І тут же маленькі огірочки. Бачите, вже через пару днів вже будемо перші огірочки куштувати. Так, яка ж це насолода. О, тут я оприскала від гнилі, і воно ніби так загоюється, затягується. Можливо, ще затягнеться, але я не думаю. Ну, подивимося вже, коли вони будуть достигати, що сталося після того, як я таки потужно обробила. Бачите, ранки вже немає. Я обробила, по-моєму, Топсін М і що ще, Гіокс і Хорус. Обидва оці взяла. Це ніби свіч, так. Тобто я їх змішую, і вони там, виходить, дешевше, ніж свіч на відсотків 30. Такий препарат при змішанні. Рекомендую.
Це то харкот, чи як це називається, абрикоска, мабуть, харкот. От. Ну і вже вон диньки починають розростатися. Треба пасинки прибрати. І он. Я в цьому році прищеплювала лагінарію. Ось подивіться, які на прищепах кавуни. Так, ось це, по-моєму, у мене кавунчик росте Sugar Yellow або Prima Orange. Ось такі вже вони. Бачите, на даний час ось такі. Тут був один пошкоджений. Я одразу обидва посадила в одну ямку. Так, тут у мене є продюсер, де-не-де. Он, можливо, це навіть щось він, тому що він пішов не в ту сторону, пліть пустив, треба його перекрутити в іншу сторону. Ось так, ось плететься. Так. І от мені без проблем виростити арбузи. І вони будуть класні, я вмію їх прищеплювати, вмію доглядати. Але оця проблема, те, що треба полоти, і вони ж будуть рости, і там, де вони ростуть, там вже ти не зможеш покосити. Потрібно <laughs> вручну потім боротися ось цим бур'яном. І бачите, я вже намагалась десь там палити гербіцидами. Але для мене з гербіцидами я щось боюсь з ними працювати, і мені здається, що це трошки шкідливо для ґрунту. Подивіться, які в мене вже мамочки родні. Це ж вже ці кабачки. Вже все, можна жарити, смажити. <laughs> Боже, оце така в мене ситуація на сьогоднішній день. Всім бажаю гарних врожаїв і гарного дня. На все добре. Черешенька. Яка гарнюсінька черешенька. Подивіться. Ага. Ай.